Коли старша сестра Ольга збиралась під вінець, її молодша сестра Люба сиділа в кутку і ковтала сльози. Бо той, кого Ольга брала за чоловіка, давно й безнадійно оселився у серці Люби. Василь у селі був майже легендою, гарний, підтягнутий, із лагідною посмішкою і вмінням полагодити все, що завгодно, про так, як зараз кажуть, мають харизму, золоті руки і відкрите серце. Не дивно, що дівчата вважали його ідеальною партією. І Люба серед них, тільки вона знала, що її старша сестра вже давно має на нього серйозні наміри. Мама, яка обох доньок любила однаково, тихо просила: «Доню, не треба псувати Ользі весілля, з часом усе минеться, ти ще зустрінеш свого чоловіка, повір мені». Але миналося в усьому, тільки не в серці Люби. Після весілля вона подала документи в університет у місті, хоча й сама знала, вчитися то лише половина причини. Насправді вона втікала від картини чужого сімейного щастя. Вона не заздрила сестрі, просто вірила, що любить Василя сильніше, ніж будь-хто може його полюбити. У місті справи в Люби пішли вгору. Відмінні оцінки, престижна робота, стабільна зарплата. Вона з часом купила власну квартиру, машину, навчилася жити наповну. Та от у серці так і залишилась порожнеча. «Забудь його, заміж виходь», щоразу повторювала мама. «Мамо, я не можу, я однолюбка», відповідала Люба і навіть не жартувала. Мати зітхала, вона щиро хотіла для доньки щастя і не розуміла, чому та прив'язалась до чоловіка сестри так, наче іншого світу не існує. Про сімейні проблеми Ольги і Василя мама мовчала. Думала, що будь-яка тріщина в їхніх стосунках стане для Люби підживленням для надії. Але довго приховувати правду неможливо. Одного дня Ольга зібралася і сказала чоловікові, що їде за кордон. Мовляв, треба заробити на житло для дітей. Василь залишився з сином і донькою в хаті, вона вирушила в Іспанію. Офіційно не розлучилися, нібито не було сенсу. Коли Люба почула цю новину, щось у ній ожило. Вона почала частіше навідувати маму в селі і, звісно, знаходила час, щоб зайти до племінників і до Василя. Він приймав її щиро, пригощав чаєм, розповідав, як важко одному вести господарство і виховувати дітей. А одного вечора Люба не витримала. «Василю, пробач, що питаю, а чому ви з Ольгою розійшлися? П'ятнадцять років разом, двоє дітей». Василь знизав плечима. Любов інколи зникає, коли попит з'їдає все інше. Я її любив, але їй було замало. Сказала, що я не підходжу, бо мало заробляю. Тоді Люба, сама не вірячи власним словам, випалила: «А я кохаю тебе давно». І втекла, не чекаючи відповіді. Василь довго обмірковував її зізнання, потім сам зателефонував, і їхні зустрічі стали частішими, переросли у стосунки. Таємні, бо обом було страшно уявити реакцію рідних. Люба сяяла від щастя, здавалося, і Василь змінився, почав краще виглядати, більше працювати, жартувати. Вона надихала його так, що він, здавалося, помолодшав на кілька років. Літня мама все бачила. І хоч мовчала, знала, коли Ольга дізнається, грому не минути.
Чотири роки Ольга не з'являлася в селі, а коли повернулася, застала чоловіка зовсім іншим, впевненим, доглянутим, успішним, і вирішено, їй розлучення не потрібне, вона готова почати все спочатку. Але Василь, який на той час уже жив з Любою, повідомив: «Я подаю на розлучення». Слова Ольга сприйняла як удар, а коли дізналася, з ким він тепер, її гнів не мав меж. «Я тебе більше не знаю», – кинула сестрі, – «для мене тебе не існує». Діти стали на мамин бік і відвернулися від батька. Ольга пригрозила і матері: «Якщо будеш підтримувати Любу, забудь і про мене. Як таке взагалі можливо, щоб сестра забрала чоловіка?» Село швидко рознесло новину. Для більшості сусідів Люба і Василь стали зрадниками. І тепер кожен цій історії бачить винним когось іншого. Одні кажуть, що винна Люба, бо порушила сестринську довіру, а інші вважають, що Ольга сама відпустила чоловіка і життя розпорядилось по-своєму. А правда, як завжди, десь посередині. А ви на чиєму боці в цій історії?